Більшість побутових пожеж у Шосткинському районі з приходом холодів трапляються через неправильне використання пічного опалення. Минулого року, наприклад, на території громад Глухівщини їх сталося до двадцяти, а в Ямпільській, Свеській та Дружбівській – чотирнадцять. Як пояснюють у Д С Н С, головною причиною стає людська недбалість.
Те, що ми їм розповідаємо, вони це не беруть до уваги. І зазвичай перед опалювальним сезоном, коли піч вже експлуатується тривалий термін, там з'являються тріщини, на димоході з'являються тріщини, на самій печі з'являються тріщини, через яке виходить найбільше пожежне навантаження. Тобто через ці тріщини виходить тепло, теплота, від якої може загорітись будь-який горючий предмет, який знаходиться біля печі.
Такі тріщини можуть з'являтися непомітно для мешканців будинку.
Оскільки людина в цьому приміщенні живе, відбуваються якісь господарські роботи. Десь може, ну, щось переносити, зачепити піч, там відбудеться, ну, точніше, утвориться невелика тріщина. Коли почнете топити, ця тріщина буде більше, більше і більше.
У зоні ризику виникнення пожеж люди старшого віку та ті, хто зловживає алкоголем.
Це зазвичай літні люди, які, можливо, або вони запалили піч, їм стало погано, вони не побачили, як розпочинається горіння, але коли, або коли саме розпочинали топити піч, їм стало зле, вони щось кинули, забули, пішли в іншу комнату відпочити, також відбуваються пожежі. Люди, які також які зловживають алкоголем, вони можуть розтопити піч, в них в голові вони не розуміють, що відбувається взагалі, розпочинається пожежа, вони цього не помічають, ну і так згорають будинки. Зазвичай
Особливо уважними варто бути й переселенцям, які заїжджають у нові для себе будинки, часто ті, котрі місяцями чи роками стояли без власників. Рятувальники пояснюють, люди не перевіряють димоходи та печі і починають активно ними користуватися. Як наслідок, лишаються просто неба.
минулої осінню в нас був наявний приклад. В селі Орлівка відбулась переміщені люди, переселенці, вони заїхали в будинок, не перевірили готовність печі до експлуатації, вони одразу почали топити піч, і з першого ж разу, як вони почали топити, біля печі стояло ліжко, воно почало тліти, людей, людей вдома не було, вони цього не помітили, коли вже повернулись, вони зрозуміли, що будинок палає.
Найкращий спосіб зберегти майно та навіть життя – підготувати джерело опалення до того, як почати ним користуватися.
По-перше, перед початком опалювального сезону ви повинні перевірити свій димохід, подивитись наявність сажі в ньому. Якщо сажа наявна, ви повинні її прочистити, прочистити димохід. Якщо на печі є якісь тріщини, ви повинні їх заштукатурити, щоб тріщин, щоб піч була повністю обштукатурена, щоб на неї не було тріщин, через які може, може виходити тепло.
Якщо самостійно перевірити стан печі складно, варто звернутися у найближчу пожежну частину вашого населеного пункту.
Там є відповідальний інспектор, він разом з вами приїде до вас додому, перевірить, підскаже вам, які правила пожежної безпеки у вас допущені і що потрібно зробити. Якщо ж ви хочете, ви виявили, що у вас забитий димохід, тобто сажею, але ви літня людина або людина З якимись вадами, яка не може самостійно почистити цей димохід, ви або можете попросити сусідів небайдужих, якщо вам сусіди не допомогли, ви можете звернутися у відділ Ж К Х. Ви звертаєтесь, і якщо там є спеціаліст, він приїде і прочистить вам димохід.
Почистить его.
Ну, понятно, понятно, понятно.
В этом году.
Якщо ж у вас вдома є вогнегасник, якщо пожежа
У Д С Н С наголошують, перед топкою слід прибити металевий лист розміром не менше п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, а також не порушувати прості правила.
забороняється розпалювати цю піч за допомогою легкозаймистих матеріалів, тобто дехто розпалює піч за допомогою бензину, це робити забороняється. О, також забороняється давати дітям це робити, тобто попросили дитину, щоб вона розпалила піч, це забороняється. Сушити речі на печі, сушити якісь, робити сухофрукти. Тобто були випадки, коли людина поклала фрукти, щоб зробити, щоб вони висохли, вони зайнялись і розпочалась пожежа. Також забороняється на відстані від топкових дверцят, на відстані метр двадцять від самої печі, на відстані нуль цілих сім десятих метрів ставити будь-які горючі предмети, тобто ліжко, крісло або стул. Повинен бути топковий лист під піччю, металевий топковий лист розміром нуль цілих сім десятих на нуль цілих п'ять десятих метра, як повинні виходити за межі печі на нуль цілих сім десятих і від топкового листа на нуль цілих п'ять десятих метра.
А ось вогнегасник власникам пічного опалення краще вдома все ж мати.
Якщо ж у вас вдома є вогнегасник, якщо пожежа тільки-тільки розпочалась, ви можете скористатися вогнегасником. Але якщо у вас навіть є вогнегасник вдома, але у вас пилає увесь будинок, вогнегасник вам не допоможе, ви повинні самі розуміти, що потрібно евакуюватись і викликати, зателефонувати за номером сто один, викликати пожежно-рятувальні підрозділи.